Ми продовжуємо тему, які страждань довелося пережити Ісусу Христу. Частина друга. Ви точно цього не знали і будете шоковані. А отже, після того десятий пункт страждань – це коли Христа били по голові, і оцей терновий вінець, він ще глибше своїми шипами впивався в святе чоло. одинадцять. Плювали в обличчя. Послухайте, ну надто очевидно, коли тобі плюють в обличчя, це ледь не апогей приниження. Та яка ж біль мала відчуватися Христом Спасителем, коли люди, яким він вчиняв добро, плювали в його обличчя. Далі Христос несе хрест. На всяк випадок нагадаю, що тільки попередній брус, на якому були розп'яті руки Спасителя, він важив тридцять-сорок кілограмів. Пам'ятаєте, як Христа били, що він напівживий, йому треба тягти таку вагу. Це ж просто, ну, майже нереально. І тому переходимо до наступного пункту. Знесилений Христос постійно падав, а його далі били і змушували підніматися. Далі цвяхи забивали в ноги та в руки. Ну, якщо бути більш точним, історично відомо, що вбивали не в долоні, а в зап'ястя. Це такий жахливий біль. Все тіло пульсувало запаленим нервом. Далі. Висів розп'ятий, а коли злодій висів розп'ятий, то йому так важко було дихати, що доводилося підніматися на руках, щоби хоча б бодай один подих зробити. А ви уявляєте, який цей біль, коли ти на рани маєш спиратися. Далі, зневодження, сонце, спека, це ж Ізраїль, це ж клімат, і сонце пекло, і води не вистачало. Це ще один жах, який довелося пережити Ісуса Христа. Стояли люди, одні просто знизали плечима, інші проходили байдуже, треті реготали. І це був ще один біль, коли Христос зазирав в очі тим, кому Він допомагав, служив, зцілював, годував, їхнім дітям допомагав, а потім вони от таку кричущу байдужість до нього виявляли. вісімнадцять. Залишений Батьком Небесним через те, що взяв на себе гріхи всього світу. І Бог Отець показує таким чином, що Він святий, не може конектуватися з гріхом. Але цей момент, цей період був дуже короткочасний. дев'ятнадцять. Висів на хресті шість годин. Просто абстрагуючись від цього, давайте візьмемо здорову людину і повісимо її на хрест. Та це біль, який важко висловити словами. І врешті-решт двадцяте. Це Ісус Христос, як відомо, помер від розриву серця. Не витримало серце від всієї наруги, знущань, болі та страждань.